Цей жарт про ухилянта, з який затонув в тисі. Я черга. Я тонув в твоїх бездонних очах, як ухилянт у тисі. Це не мій жарт. <свіс> і <свіс> навіть знає, говорив ти його. Той, не хто я. в кадрі, і хто, і хто найвідоміший, то ти винен. Але ти, які втікали з країни через тису. Ви взрослі люди. У вас в голові є мозги. І якщо ваші мозги додумались тільки до того, щоб утонути в річці, ну вибачте, це ж факт. Як можна йти проти факту. А які найбільші були нарікання, Шамобляв, мовляв, визначаєтеся над чоловіками, які Та, зробили які свій ви... вибір? Так, так. Але ну, це ж найтупийший вибір, який можна зробити. Ну, ну, ну і... це ж, ну, ж ідіатізм. Я вже казав вище, що найкращий спосіб справитися з відповідальністю, точніше, позбутися відповідальності, це взяти її на себе. Зрозуміло, що на війні всім страшно. Зрозуміло, що але зараз ми живемо в такий час, що де б в Україні ти не знаходився, ти можеш вмерти від війни. Прильот, осколок, ще щось без питань. Тому боятися цього дивно. А настільки сильно цього боятися, як на мене, ну це ну, тут в голові щось не так. Та, тіпи вирішили поплисти через річку, Тіпи там утонули. Це їх свідомий вибір. Ну, окей. Я що не буду з цього сміятися? Буду. Вони ж ідіоти.